Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках iстини» і я її ведучий Роман Проданюк. Написано в Святому Письмі, в книзі Якова, 4 розділ, 6-7 вірш. «Та більшу дає благодать, через те й говорить, Господь гордим противиться, а покірним дає благодать. Тож покоріться Богові, протидійте дияволові, і він утече від вас». Благодать Божа – це милість, час для життя після того, коли часу вже не дозволено давати. Час для грішника, для якого закон говорить за плату за гріх смерть. Для чого ж Бог дає грішникові благодать? Давайте ми з вами сьогодні про це поговоримо з нашими гостями, які хочу представити сьогодні. <clears throat> Лідія Власик, Євген Кучерявенко, Валентин Стасюк. Вітаю вас.
Вітаємо.
Отож, дорогі друзі, хочу вас запитати, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, для чого Бог дає благодать грішникові, якщо по закону йому вона фактично не належить, вона йому не приписана по закону. По закону за гріх, заплата за гріх смерть. Ви це знаєте, напевно, читаючи Біблію, ви бачили це. Для чого Бог дає грішникові благодать? Час, ще життя.
Ну, благодать, по-перше, і є благодать, тому що вона дається не за те, за що, а просто як дарунок Божий по Божій милості.
Для чого цей дарунок дається?
З метою для того, щоб грішник все-таки передивився свої стосунки з Богом і з метою для виправлення. І саме, власне, для виправлення, для того, щоб він змінив своє мишлення, змінив спосіб життя.
Угу. Ну, а от, скажіть, будь ласка, от оцей час благодаті Богу легко було дати для грішника? Чи, ну, от, якщо закон говорить дійсно за плату за гріх смерть, як же, що для грішника, для Бога коштувало цей час милості для грішника?
Благодать, вона не просто, це результат задоволення справедливості. Тільки завдяки цьому вона можлива в житті сьогодні нашому. Тому що гріх, він за собою несе смерть. І це мало відбутися або над людиною, але Ісус Христос взяв цю покару на себе. І Він забезпечив тим самим справедливість, а з іншого боку, милість для нас сьогодні.
Угу. Дякую. Ну, а ви що?
Ну, в цьому і незбагненна є любов Божа, що дає цю благодать і взагалі свою любов зовсім не так, як ми її уявляємо. Просто незаслужено.
Угу. Ну, тобто ми зрозуміли, що це дуже великий дар для грішника, тому що він має можливість ще раз переглянути своє життя і зробити ніби Ще раз, другий дубль, да, другий крок,
Своє відродження. Угу.
Другий шанс куплений великою ціною.
другий шанс, так. Угу. Так, і це велика ціна, це є смерть на хресті. Ну от давайте ми подивимось, як в Біблії використовували оцей другий шанс люди, які зустрічалися з Ісусом Христом. <clears throat> Візьмемо приклади апостолів, можливо, у вас є. Покажіть.
Ну, гарний приклад є учнів Ісуса Христа. Це два брати, і про них таку характеристику дає Ісус Христос, що вони прийшли до... Він послав їх знайти ночліг в місті, і вони, коли прийшли, їм відмовили. І вони скажуть: Господи, так вони возревнували до Бога, кажуть, ти скажи тільки слово, щоб на них, якщо дозволиш, грім і блискавка зійде, і це місто спалимо. Тобто вони були начебто з першого погляду дуже такі запальні, ревні, але Ісус Христос їх відвів, і Він показав їм, що зовсім їм не те потрібно сьогодні. Їхні характери ще далекі від того, щоб цю благодать пережити в своєму житті на практиці.
Угу. Так, то ми бачимо, що дійсно цей характер був ну, чисто людський. Взяти і звести блискавку і грім на це місто.
Ну, звичайно, якщо дивитися по справедливості, вони були праві. Але ж дивитися, Ісус Христос показав їм шанс, який Він дає саме, власне, тим людям, що вони не по справедливості поступили. Так само Він хотів показати, що для учнів так само є цей самий шанс, щоб вони прийняли благодать, яку вони не заслуговують.
Угу. Так, ну ми бачимо, що фактично, не даючи шансу цим людям, які в місті, вони могли собі не дати шанс, правда чи ні?
Так.
Але Христос давав і їм шанс, і давав шанс цим людям. Ну, як скористалися ці апостоли оцим шансом другим?
Ну, там цікаву фразу він сказав: ви не знаєте, якого ви духу.
Угу.
Тобто і цей момент, коли вони мали пережити це оновлення духа, він настав якраз під час П'ятидесятниці. І вже дух зовсім інший, не той, який був до цього, він тепер спочивав, це Дух Святий вже в них діяв. І ми бачимо через їхнє подальше життя, зокрема апостола Івана в його посланнях, коли він зовсім по-іншому говорить, зовсім, і його назвали навіть апостолом любові.
Ну, от саме звернення. Пам'ятаєте, як Іван звертається до церков? Діточки, правда?
Так, так.
Улюблені, так.
Улюблені, прошу вас, любіть одне одного.
Дуже ніжно, лагідно.
А як ви думаєте, от чому от Івана саме так це проявляється? А от уже, наприклад, в Петра і в Якова ми цього не зауважуємо. Хоч вони теж були апостоли, і теж вони пережили це відродження Духом Святим. Але ми не бачимо, що Петро писав діточки там, і про любов, зовсім інший такий почерк. А в Яків взагалі строго говорить. В нього послання дуже строге, таке, дуже таке пасторське строге послання.
Ну, повертаючись до того випадку, коли Ісус дав ще їм шанс переглянути свій дух, знати, що ними мотивує, що двигає ними тоді, коли вони хотіли спопелити це селище.
Після того настав ще один момент, де Яків дуже, перепрошую, Іван побачив, наскільки Ісус з любов'ю віднісся до них, де Він не засудив, де Він навпаки підтримав, де Він показав оцю хибну сторону їхнього характеру, їхнього бачення. Тоді, коли мама прийшла просити за Якова, за Івана, щоб вони сіли по правиці, по лівиці, щоб сіли на таких міністерських місцях.
Біля Христа.
Так, біля Ісуса Христа. І коли Він побачив, що як Ісус відреагував, Він показав контраст між відношенням Бога до людини і відношення правителів до людини. Він каже, що ви знаєте, що князі народів панують над ними, і вельможі їх тиснуть. Не так буде між вами, але хто великим із вас хоче бути, хай буде слугою між вами. А хто з вас хоче бути першим бажає, нехай буде він вам за раба.
Угу.
Так само і Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, а щоб послужити і душу свою дати за викуп за багатьох.
Угу.
Тобто він показав, що як він відноситься до того грішника, той, який хоче сісти зверху, хоче бути зверхньо, хоче бути на високій посаді, але він показав, як це досягається. Не тим, що тільки одною справедливістю, а навпаки милістю і служінням. І коли Йоанн це побачив, він це прийняв, і дійсно все прийняття відбулося в його практичне переродження.
Ну, коли я запитав вас про Якова, і про Петра, і про Івана, ми бачимо, що у них дійсно, у них трошки не такий почерк звернень там, і трошки характер між ними відрізняється. Та? Ми бачимо, що благодать, вона не нівелює особливості характеру, правда чи ні? Але що вона робить?
Вона виправляє ті вади характеру, які є. Тобто те, що є неправильним перед Господом, це виправляється, але індивідуальність Господь завжди зберігає.
Так, дякую. Ну, от у вашому житті, от вам також Господь подарував і мені подарував час благодаті. Ми ж могли теж померти, але Бог продовжив наше життя. От як ви бачите, як впливає цей час милості на ваше особисте життя?
Воно, в принципі, коли в нас є вже приклади, то ці приклади якраз показують, наскільки нам, яку грань, який бік нам треба відшліфувати, вірніше, Дух Святий хоче відшліфувати в нас, щоб позбавитися. Я недавно почув такий вираз, що великий успіх чи велика вдача позбавитися того, що нам заважає, всього зайвого. І дійсно, коли Ісус показує нам на прикладах апостолів, на прикладах всіх біблійних персонажів, які є в нас вади і що нам заважає мати довірливі стосунки з Богом.
Тобто ви відчули, що коли зустрілися з Христом, то ви побачили свої вади, так?
А як же? Так.
І які відчуття у вас бажання збутися цих вад, так? І що ви для цього робили?
Звичайно, тому що, ну, по-перше, це молитовне життя, по-друге, це
Тобто ви просили, щоб Бог вам допоміг в цьому плані?
так, щоб Дух Святий, це, тому що я сам не можу. Я побачив, як самотужки я намагався цим справитися, як я їх полишити, в мене нічого не виходило. І щоб Дух Святий це працював.
Угу, дякую. А у вашому житті?
Ну, для мене благодать, мабуть, якщо так роздумувати відродження по-справжньому, то правда, і чесний погляд, як брат тільки що казав, на своє життя, на свої якісь такі поведінку і вчинки. Але щоб я зрозуміла, щоб пережити це відродження і зрозуміти, що таке благодать, то потрібно служити іншим людям. Просто сісти і побачити і саму себе змінювати. Ти змінюєшся, коли ти віддаєш комусь щось. Коли ти спостерігаєш за життям Ісуса, служив людям, допомагав, бачив цю біль, якось намагався облегшити це. І ти стаєш біля таких людей,
Тобто ви використали благодать для того, щоб служити людям, так?
намагаюся, принаймні побачити і щось зробити.
І як це впливає на ваш характер, коли ви хочете послужити, ну, людям служити, скажімо так?
<laughs> Ну, бачу, знаєте, також відкриваються якісь такі, що не завжди ти охоче це робиш, бачиш вже свої мотиви, чому ти це робиш.
Угу.
Але,
То допомагає заглянути в душу, правда, більш глибше?
чесно відповідь, да, на своє життя допомагає дати і чесну оцінку. Але тоді бачиш, як Ісус жив. Вже дивишся в порівнянні, ти порівнюєш своє життя не з людьми, якщо ти служиш, але в порівнянні з іншими, з Богом, з Ісусом.
Угу. З Ісусом Христом, так.
Да.
Дякую.
Тоді оце для мене, цей момент, що я коли порівнюю, то хоч принаймні немає, як сказати так чесно, смирення з'являється.
Угу.
Не просто, що в мене є вади, бо люди зазвичай, коли відкриваються їм і починаєш говорити, я не настільки поганий чи погана.
Угу.
Ну, світ зараз такий, такі обставини. Ну так, всі недосконалі.
Тобто, ви хочете сказати, що от на передовій, да, на передовій ти бачиш себе таким, як ти є насправді. Тому що коли ти служиш людям, ти на передову виходиш фактично.
Я просто бачу, що в моєму житті відбувається боротьба.
Угу.
Чи буду я на стороні Бога, чи я буду відроджуватись по-справжньому, не так просто на показ, чи це буде...
Угу. Догоджати своєму власному я.
Так.
Так, дякую. Ну, а з вашого досвіду як?
Особисто для мене благодать Божа – це величезна його любов. Тому що коли ми біблійні приклади дивимося, коли я спостерігаю життя багатьох людей, які були в прірві і які сьогодні тепер мають зовсім інше життя. Той самий Петро, якого ми бачимо, да, який був недалеко від Юди за своїм станом, і потім ми бачимо його з палким проповідником. Це дає особисто мені переконання в тому, що Бог хоче спасти мене. І це надихає мене на те, щоб підкорятися йому. Тому що всі інші моменти, коли ми там намагаємося своїми силами якось себе переконати, це не спрацьовує. Тільки коли ми розуміємо, що Бог настільки в нас зацікавлений, це мене особисто надихає.
Ну, а що ви робите, коли вам от важко підкоритися Богу? Ви знаєте волю Божу, ну от є якесь бажання інше, яке протиречить цьому. Ну, внутрішнє, суто внутрішнє, цього ніхто не бачить.
По-різному. Іноді я йду за своїми бажаннями, потім про це жалкую.
Угу.
А тут головне молитва.
Я особисто для мене молитва, тому що в молитві я говорю Богу про стан свого серця. І Бог знає, що я хочу, або Він бачить, що я не хочу підкоритися йому. Тому важливо відкритися йому і говорити правду в молитві.
Тобто в такому випадку кожне ваше падіння фактично більш стимулює вас до Бога приблизитись. Так я зрозумів?
Так.
Так. Давайте ми з вами підемо далі в дослідженні Біблії, відкриємо Филип'ян, другий розділ, і попробуємо зрозуміти, настільки важливо співпрацювати з Богом у цьому процесі відродження, який має проходити в час благодаті Божої, яку Бог нам виділив.
Ну, ми бачимо, що апостол Павло каже, що звершуйте своє спасіння зі страхом, і тобто він ставить це, тут показує баланс сили Божої і сили людської у справі спасіння. Сьогодні дуже часто панує думка, що це справа Божа, а частка людини тут мінімальна або взагалі відсутня.
Угу.
Але апостол Павло тут зображив в посланні до Филип'ян, що людина, вона має бути зацікавлена в своєму спасінні і має прикладати зусилля не для того, щоб себе змінювати, а для того, щоб сказати Богові: так, я готовий з потом і кров'ю йти тим шляхом, яким ти хочеш мене вести.
Тобто ми бачимо, що доля людини, частка людини в цьому процесі в тому, щоб що?
Він не був пасивним спостерігачем. Так.
Відкрити двері для дії Духа Божого.
Так, а як це практично зробити? Практично як це зробити? Відкрити двері для дії Господа в своєму житті.
Це щомиті робити вибір в своєму житті.
А якщо він не може робити вибір, він слабенький духовно, вибір неправильний йде, відповідно, тому що слабенький.
Коли я в Бога прошу, я не знаю, що сьогодні мене чекає, які будуть вибір, які ситуації, але я своє життя довіряю тобі, і ти будеш керувати моїм життям. Я хочу сьогодні приймати правильні рішення на твою користь. І якщо там мені вибір стоїть переді мною, зробити ковток вина, з'їсти шматок свинини чи думку, це практика життя. <laughs> Є таке. Це боротьба. Думка моя, агресивна якась моя поведінка. Я роблю вибір, чи я буду себе сьогодні так поводити, чи я все-таки якось інакше себе веду.
Угу.
Є вибір, тому що якщо я вірю Богові, він може зробити, але вибір за мною також залишається. Я не можу сказати: Боже, зроби за мене все, а я сьогодні буде ситуація така критична, а я відреагую, а ти, Бог, мав за мене зробити, щоб я була сьогодні смирена і така свята.
Слухайте, ну а от у цих текстах є така фраза «Бог викликає у вас бажання», так?
Угу.
Бажання.
І хотіння, і чин.
Викликає у вас хотіння, чини. От як розуміти цю фразу? Дійсно, без бажання ти нічого не зробиш.
Справа в тому, що Бог робить виклик для людини. Ти взагалі, якщо ти щось хочеш зробити, чи робиш так, як я тобі раджу, не бери на себе відповідальність за те, що має відбуватися.
Угу.
Якщо ти робиш так, як Бог каже, якщо ти робиш так, як я тобі рекомендую, то поклади всю відповідальність за наслідки на Бога. І в цьому Бог виховує в нас довір'я. От каже, подивися, наскільки, каже, я буду відповідати за те, що ти зробиш. І це буде співпраця, не то, що Бог мене заставляє, то, що Бог робить з нас якимись ляльками, що керує нашими руками.
Маріонетками, так.
А він хоче, щоб ми своїм розумом сприйняли, що дійсно те, що Бог пропонує, він повністю відповідає за те, що він пропонує. І ця відповідальність, вона формує в нас оце довірливі стосунки, ця відповідальність формує в нас оцей зовсім інший погляд на Бога і зовсім інший погляд на себе.
Ну, от дивіться, наприклад, ми бачимо зараз, наприклад, зараз хтось, наприклад, слухає нас, або дивиться, або спілкується з нами в житті і каже, я розумію розумом вас, що ви, можливо, праві, але в мене нема бажання. От нема в мене бажання якісь зробити зміни в своєму житті.
Цей текст показує дуже чітко, що співпраця людини і Бога починається набагато раніше. Не з того моменту, коли я стою перед вибором і зараз буду просити: Боже, допоможи мені не піти там кудись або не зробити те. Ні, Господь формує хотіння і чин. Це що? Звідки воно походить? З наших думок. На чому зосереджені наші думки? Якщо вони до цього були з Богом, тоді буде хотіння і чин. А коли наші думки, наприклад, були зайняті чим завгодно, лише не Словом Божим, не Його волею, то в час випробування, звісно, не буде ні хотіння, ні справи.
Давайте візьмемо за ваше слово раніше. Бог працює з людиною раніше, до того, як вона вибір робить. І де це проходить, і як це проходить.
В повсякденному житті.
Як це практично виглядає? От що, як людині пізнати, що з нею в цей час працює Бог? От, припустимо, зараз людина слухає нас, і вона їй хочеться знати, ну коли зі мною Бог працював, я його не бачила, не чула. Як мені знати, що це дійсно він почав зі мною працювати?
Ну, навіть насамперед, це те, що вже наші глядачі дивляться цю програму, передачу, які є заглиблені роздумування і поглиблення вивчення Святого Письма, де Бог звертається саме до цієї людини, навіть через цю передачу. Можливо, людина ніколи не відкривала Біблію, ніколи не чула, але коли вмикнула цю передачу і коли слухає цю програму, цей урок, то вона дивиться, Дух Святий через цю передачу якраз торкається її серця і дає зрозуміти, що це не просто так, вона вмикнула, так раптом натиснула на кнопочку і все.
Угу.
А Дух Святий працює і зараз, і викликає це бажання, цей апетит помінятися.
Угу. Дякую. Це через програму. А ще яке?
Кожен раз, коли людина свідомо бажає пізнати волю Божу, це є крок до того, щоб Господь впливав на мої думки.
А якщо не бажає?
Якщо не бажає, то тут Господь проти волі людини нічого не робить. Він може торкатися Духом Святим, побуджувати її,
Це вибір людини.
Ну, я за це хотів якраз запитати, як знати, що це Дух Святий побуджує?
але це такий, це не буря в житті, це такий тихенький, тихенький стукіт.
А людина вже робить вибір. Ну,
Зараз, зараз, за вибір пізніше. А, і мене цікавить, от як відчути, що дійсно Бог стукає тихенько твою душу? Як відчути, як зрозуміти це?
Ну, це правда, практика життя. Вибір от кожної миті. Бути чесним, закомпостувати той квиток в транспорті чи не закомпостувати.
Ну добре, не закомпостував. Ну і що далі?
Ну це ж не чесно.
Це
Ну, це
Ну,
робота сумління. Бог через
сумління.
о, цілком правильно.
сумління перший робить крок.
Але сумління буває різне ж теж.
Так, тобто, так.
Різне буває, але сумління, яким би воно не було, ну, гіршим чи кращим, воно все одно там всередині людини в якихось ситуаціях каже, а може так треба зробити.
Так.
Це вже є перший крок.
Тобто цей внутрішній голос совісті, через який Господь пробує торкнутися людини, та? Треба бути дуже послушним до цього голосу совісті, тому що можна його заламати, а можна його почути.
В залежності, на чому базує все рівно, як жила, залежить, совість буває різна, буває спалена, буває взагалі нечутлива. І Бог може стукати, а людина оправдовує все рівно свої вчинки.
Так, оправдовує.
Оправдовує.
Так от ми говоримо про те, що коли вона почує голос совісті, щоб вона свої вчинки не оправдовувала, а щоб здалася і покаялася, правда чи ні? Бо це якраз той момент, коли говорить Господь до неї. Добре, давайте подивимося з вами на ще одну історію і побачимо Петра вже до Голгофського хреста і Петра після Голгофського хреста, апостола Петра. Матвія 26 розділ, пам'ятаєте, там розказується, як показаний Петро до Голгофи.
Там написано про те, що коли вони були в верхній світлиці, в горниці, коли вони звершили цю вечерю Господню, пасхальну трапезу, Ісус сказав, що в пророцтві є написано, що вражу пастиря і розсіються вівці. А Петро відповідає, що всі, якби й усі спокусились про тебе, я не спокушусь ніколи. Це було дуже офіційне таке, авторитетне і смілива заява Петра, що він принизив всіх тих, хто був поруч з ними, всіх решту апостолів, сказав, що якщо вони всі зречуться, якщо вони всі відмовляться від тебе, вони не підуть з тобою, то я ніколи цього не зроблю. Але Ісус відповів, що навіть якщо півень не заспіває двічі, то ти вже тричі встигнеш зректися мене.
Зректися, так.
В іншому Євангелії написано, що я передав саму картину діалогу сатани і Бога, що каже, я чув, як сатана просив Бога, щоб розсіяти вас як пшеницю. Але я молився про тебе, щоб твоя віра не зменшилась, щоб навпаки, щоб вона збільшилась, твоя віра. Бог, коли показує людині її перешкоду, через яку вона може спіткнутися, він хоче показати, щоб та перешкода не була причиною спотикання, навпаки, щоб був п'єдесталом до зростання, до духовного зростання.
Угу. Угу.
І він це показав Петрові.
Так, показав. Ну, Петро впав. І що? І що далі? Потім розчарувався, пішов ловити рибу. Де тут відродження?
Ну, ми бачимо, що Петро розумів відносини з Господом як справу власного такого рахунку. Він тільки розумів, що сам може керувати цим. І коли ми бачимо Петра вже на березі річки після тої вдалої рибалки, і сидить Ісус Христос, він каже: любиш чи ти любиш мене?
Угу.
І тричі він запитує. Тоді Петро розуміє, що любов до Бога – це не справа його рук, це щось більше.
Угу.
Тоді ми бачимо Петра, який вже готовий співпрацювати, і він після злиття Святого Духа йде. Той би Петро сказав: та я ніколи в житті, як не вмиєш ніг моїх, да, повіки.
Угу.
А він йде і перед натовпом проповідує вже Слово Боже.
Так. Тут ми бачимо все ж таки той час благодаті, який Бог дарував Петрові, Петро використав на благо. Та дякуючи Богу, безумовно.
Але ж це перетворення чи відродження, воно почалося з внутрішнього аналізу, коли він відрікся, зрікся вже тоді Ісуса Христа тричі, він вийшов і не просто пішов, як Іуда. Іуда зробив зовсім інакший вибір, а він пішов і гірко плакав.
Угу.
Тобто навіть оце відродження відбулося на рівні почуттів, на рівні емоцій.
Так. А от ми бачимо приклад блудного сина ще, так? І ми бачимо, що блудний син, коли він заявив батькові, що йде геть з дому, як ви думаєте, він чув докір совісті в цей час чи ні?
Я думаю, що безперечно так, тому що ми бачимо батька, який дуже побожний, він вкладав це в дітей. Але син робить свідомий крок наперекір батькові, він вважає, що він розумніший, де витрачає майно, яке йому там як начебто мало б належати, але при живому батькові, що є вже образою, да?
Ну, зрозуміло, так, так.
І він повертається вже, він ще не повертається, він просто все втрачає і сидить біля корита, да, біля свиней, і він розуміє, що нічого немає.
Угу.
І цікаво тут, що спонукає його піти до батька, як би ми це не хотіли, може, відмовитися від цього, але спонукає голод і розуміння того, що те життя, яке було раніше, воно було краще.
Угу.
І це якраз момент відродження, коли людина падає, цей момент спонукає її згадати, де вона була раніше. Він каже, батько, він спогадує тоді вже любов батька. Каже, батько, він мене, можливо, прийме, хоча б біля слуху.
Угу. Дякую.
Ну, там фраза є, наскільки я пам'ятаю, що оце його зміна в душі сталася, коли він каже, я піду додому. Тобто він все рівно, оце характер Бога і батька свого, він знав, можливо, там амбіції якісь.
Ні, то, що він знав, зрозуміло. А от питання я хотів запитати.
Він не побоявся повернутися в будь-якому стані, він не побоявся.
Зрозуміло, так. А чому він не послухався голосу Духа Святого тоді, коли він ще з дому виходив, а аж тоді, коли сів біля корита? Як ви думаєте, от яка різниця?
Це його був досвід, йому треба, можливо, було це пережити, щоб оцінити до кінця, що взагалі, як він жив, що йому даровано.
Ну, ясно. Але з його досвіду нам треба навчитися чогось. Як ви думаєте, от чому?
На
Не допускати.
перший погляд здається, що Голос Святого Духа, і воно так практично і буває, завжди діє в меншинстві. Тому що, дивіться, відношення з братом і мої власні бачення, вони переважали на той момент, коли батько казав, що не варто йти. Коли батьківська любов сказала, що тобі тут добре, я хочу за тобою піклуватися, хочу любити тебе, і щоб ти залишався вдома. То було два проти одного. Брат і старший брат, і менший син, вони проти одного цього голосу совісті, як був через батька. Так само і голос совісті міг би перекричати, Бог міг би своїми зусиллями, громом, блисковицею сказати, що я все-таки правий, я головніший. Але він дійсно, як було зауважено, що тихим подихом повітря він діє для того, щоб людина це сприйняла на рівні, ота внутрішньому рівні, а не просто емоційно.
Угу. Ну от коли людина почула голос Духа Святого, вона має проявити віру цьому голосу Духа Святого, цьому докору совісті. І як це має проявитися? В чому це має проявитися, оця віра?
Віра – це крок в небезпечність, таку невідомість. І тому віра в даному випадку, коли говорить Ісус Христос, закликає, це просто довіра, що Він зробить на краще в моєму житті. І так само ми можемо про Фому згадати, що він каже, не повірю, поки не вкладу, да, персти в руки і в ребра Ісуса Христа. Але потім Ісус Христос каже, ти повірив, бо побачив. А віра не потребує доказів. Вона просто робить крок до віри в Богові.
Тобто ти знаєш Отця Небесного, ти чуєш голос Духа Святого, ти просто слухаєшся. Як би виглядала історія блудного сина, якби він проявив віру? Було б написано, напевно, як? І появилося у блудного сина піти бажання, піти з дому. Але він почув голос Духа Святого, і він сказав, не можу я так зробити з батьком моїм. І нікуди він не пішов, і залишився вдома.
Лишився вдома.
Так? Але ми бачимо, на жаль, цього не сталося. Я вам дуже вдячний за ваші роздуми, дуже цікаві, глибокі роздуми. Дорогі друзі, ви бачите, що відродження, яке починається в людині, цей час благодаті, який дається людині, він саме для відродження. І це відродження дається для того, щоб людина стала ближче до Бога, щоб переглянула себе, зрозуміла краще Бога і дозволила Богу змінювати себе, щоб не загинути, а щоб жити. І жити не тільки тут, а жити колись у вічності. Хай Бог допоможе вам той час милості, який Бог дарував вам, використати для вашого спасіння, для вашого щастя, для щастя вашої сім'ї. До зустрічі!